Михайло-Лука, позивний «Магнат», військовослужбовець Збройних сил, з нами на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Сьогодні речниця командування «Південь» заявила, що майже над усією Херсонщиною, власне, є вже вогневий контроль. І е, з вашого досвіду ведення, власне, деокупації нашої території, як це відчувається, в чому це полягає?
Ну, це означає, що ми взяли під контроль їхні шляхи доставки снарядів, те, що їм складніше поставляти туди зброю, утримувати своїх солдатів. І в зв'язку з такою напругою їм прийдеться щось міняти в цій війні. Ну, я думаю, ще буде багато цікавих сюрпризів на півдні України, і ми зможемо якби приступити до контрнаступу повноцінного.
Безперечно, і, зокрема, от в цьому контексті харківський контрнаступ, от він як позначився на тому, що роблять окупанти, як стали воювати, як себе поводити, з розвідки, з перехоплень, що вам стає відомо?
Ну, дивіться, ну тут якщо по харківському напрямку дивитися, те, як відбувалися події, то треба відзначити дуже грамотну підготовку нашого командування, як вони розіграли цю операцію. Тобто, що весь час ми говорили про те, що ми підемо в наступ на Херсоні, а пішли на Харків, де ніхто не очікував. Так? І досить професійно ми і швидко дійшли до Куп'янська, що змусило окупантів відступати та тікати. Тобто ми жартували вже місцями, тобто, що вони дуже швидко бігають, що наші Збройні сили не, не, не встигають їх доганяти. Ось. Е, м- окупанти, в принципі, в паніці, вони якби розбиті. Ті, ті е, груп бригади, які були на Харківському напрямку, вони якби не виявляють бажання воювати. Дуже багато є відказників. Ось. І це буде продовжуватися, це буде поширюватися серед їхнього війська. Я думаю, що таких ситуацій буде багато, але за рахунок того, що у них дуже багато людей, вони будуть поновлювати, скоріш за все, мобілізацію. І будуть... Моя точка зору, що вони спробують ще контрнаступати десь, можливо, навіть на Харків. Ну, тому що це росіяни, і від них очікувати можна будь-любої западлянки. Але те, що вони зараз максимально деморалізовані на харківському напрямку, це очевидно. І вони е, кидають всі максимально бої, ну, якби такі, е, готових людей, щоб якось стримати контрнаступ. Ну, поки що в них не дуже це все виходить. Я думаю, там скоро буде ще більше новин Так що чекаємо на зведення Генштабу.
Безперечно, але якщо казати про їхню спробу контрударити на півдні, Киселівку залишили, Інститут вивчення війни зауважив. Про успіхи на Давидовому Броді нам військовики із півдня сьогодні розповідали. Про те, що вивозять свої родини з півдня, із Криму, ефесбівці і так далі, є вже інформація. Мости знаємо, ситуацію в інших селах так само. Але менше з тим, якщо ризикнуть чи ні?
Ну, на, на, на Херсонському напрямку, думаю, навряд чи вони щось зможуть зробити. Скоріше за все, це можливо, якщо вони виведуть з, з лівого берега, чи з правого, з правого берега війська на, на лівий берег, то там вони можуть пробувати щось контрнаступати на південь, якщо вони щось вийдуть. Якщо буде чому, звісно, наступати. Бо ми не знаємо, яку операцію готує Генштаб і як там все буде відбуватися.
Елемент кадирівців нині ще наскільки, яку реакцію взагалі викликає у війська? Кадиров заявляв днями про десять тисяч, напередодні ми говорили з речницею Півдня про те, що тисяча триста і не надто вони спішать. Сьогодні знову Кадиров обізвався про Харків, про те, що, мовляв, ніхто нікуди не відступав, і він тут в риториці пропаганди, що, мовляв, це все для збереження життів і так далі. Ці війська, вони взагалі останнім часом якусь дію показували, крім формування запасів для Тіктока?
Ну, в Тіктоці вони добре воюють, і з них вже якби навіть вже ніхто не сміється, не реагує. Раніше вони залякували якби наших більше цивільних людей, чим військових. А зараз їх взагалі непомітно десь на перших лініях бою. Вони десь далеко в тилу, вони десь далеко, не знаю, що вони там роблять, чи гонять росіян вперед, можливо, теж цим займатися потрібно. Ось, чи там ополчення народне за ел ен ер, де ен ер, які вони це вважають. Ну, їх треба гнати вперед, бо вони самі воювати ж не хочуть, правильно.
Ми зауважили, зауважили так про кількість людей, що поповнювати запаси, так би мовити, людські в Росії є з кого.
Хтось мусить це робити.
Але от сьогодні, що на окупованих територіях наших, на Луганщині, говоримо про певний бунт тих, хто вижив на Харківщині і тепер їх хочуть направляти на напрямок Донецький. І про проблеми в самій Росії, за даними нашого штабу, припиняють вже відправку готових підрозділів, шукають поповнення десь на Далекому Сході, щоб зиму могли пережити от такі варіації. Успіх цього поповнення, яким воно буде, на ваше очікування?
Ну, можливо, перекинуть бригади росіян, самих безпосередньо не ополченців, на Донецький напрямок. Скоріше за все, воно так і буде. Тобто ті, які вийдуть з Харкова, ті, які, можливо, вдасться комусь вийти з Херсону, там з півдня, то якби все буде перекидуватися на Донбас, основна битва, певно, буде відбуватися на Донбасі. Ось, тому що в них є і ціль, в принципі, це звільнення Донбасу, так як вони це називають. Тому, скоріш за все, вони всі сили, там, де вони будуть програвати, всі сили будуть переходити на Донецький напрямок. І тут завжди буде, певно, гаряче.
Ну, моя така точка зору.
Перспектива звільнення Донбасу, якщо виходити з цієї вашої точки зору, що росіяни будуть кинути на нього актив, яка вона тоді і наскільки тривала?
Ну, тут важко робити прогнози. Ми готуємося до важких випробувань. Те, що якби все буде нелегко, але в них все теж може помінятися. Може, в них збунтує народ, на що ми так надіялися, але це дуже якби повільно відбувається. Можливо, ну, та від багатьох факторів залежить, від ленд-лізу залежить теж. Чим більше у нас буде ударного озброєння, точнішого, сучаснішого, тим легше буде їх перемагати. Ось. Ну, можливо, їм це надоїсть якийсь час, хоча я дуже сумніваюся в те, що можливо, Путіна вб'ють нарешті. <laughs> І хоча це теж не вирішить, скоріш за все, проблеми нашої війни. Тому що їхній народ такий, що хоче з нами воювати. Це не проблема однієї людини. Це треба ментально їх, їм мінятися.
Ну і наостанок загалом спитаю, настрій на зиму. Вочевидь, війна переходить в зиму і за різними оцінками до Різдва, наприклад, британські кажуть експерти, що до, до Різдва можна її буде закінчити, ну так чи інакше. Ми готові боротися взимку?
Так, звісно, готові взимку боротися. Зараз вже починають видавати протизимовий одяг, типу, там, споряджати, е, як би сказати, окопи, е, бліндажі під, під зиму. Всі готуються як, як можуть. І я думаю, що ну, та, будуть свої свого роду виклики, без, ідеально не буде, але, думаю, боєздатність у нас буде на високому рівні для того, щоб протистояти ворогам нашим.
Не маємо в тому сумніву, що боєздатність буде на рівні, що ви все зможете. Сил вам, вашим побратимам і спасибі за ту роботу, що повсякденно робите. Михайло Лука, позивний Магнат, військовослужбовець Збройних сил, в етері Апостроф ТВ. У нас же далі.